Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода і наше господарство раді вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. У нас черговий робочий день. Ну і в декілька наступних хвилин покажемо вам, чим ми сьогодні будемо займатися. Ну а від вас хочу попросити одного єдиного. Будь ласка, друзі, в кого є можливість, поширте це відео у будь-якій із соцмереж, натисніть нам вподобайку для того, щоб підтримати наші починання. Для нас це дуже і дуже важливо. Що, хочете нямить? Наші барашики вже поруч. У нас іде потихеньку процес прибирання. Учора у нас тут стояв піддон із нашою макухою, преміксами. Значить, все, що було довкола, позмітали, позгрібали. Стоїть у нас кучечка, якраз от оцей от корм підножний, якби безвідходне виробництво у нас. Ну а забезпечує нам оце от безвідходне виробництво якраз от наші овечечки, які буквально декілька секундок назад мекали. І те саме безвідходне виробництво, піввідерця на земельку джвакнули, буквально зараз 1,5-2 годиночки висобирають і вичистять усе. В принципі, курям і свиням трішечки страшнувато давати оте от зерно і муку, яку ми назмітали із підлоги, а для овечок це абсолютно не страшно, тим паче, що там ну як, ні прілостей, ні яду, нічого немає, просто суто трішечки перестраховуємось. У нас сьогодні першочергова задача. А задача у нас безпосередньо зараз підготовити, подрібнити зернову групу, підготувати сипучку до переробки на грануляторі. Тому що, як ви бачите, вигріб Саньок останнє відерце гранульованого комбікорму, який предназначений для наших курочок. Значить, трішечки хочемо поміняти деякі компоненти у комбікормі. Будемо сьогодні додавати трішечки соєвої макухи якраз от у раціон оцього от комбікорму. Тому що на макусі соняшниковій і на преміксі, ну, трішечки якби слабуватенько вони набирають вагу. Звичайно, ми там не ставимо за мету відгодувати собі їх як поросят, але тим не менше, якщо вже готуємо, на нашу думку, нормальний, гарний, збалансований комбікорм, то трішечки ефективніше він має працювати, тому що тато дає, там важить найбільших курочок, найменших курочок. Ну, це не бройлери, звичайні м'ясо-яєчні породи курей, але тим не менше хочеться якомога швидше їх відгодувати для того, щоб пітушків прибрати, ну а курочок відповідно запустити у оцей от процес, коли вони почнуть нести нам яєчка. Значить, що в нас іде у раціон оцього от комбікорму? Кукуруза, пшениця, соняшникова макуха, соєва макуха, премікс, Трішечки додамо обов'язково кормової крейди, підкислювача. Ну і в принципі на цьому у нас все. Значить, зараз запускаємо нашу шайтан-машину, все подрібнюємо, змішуємо, зволожуємо, ну і будемо приступати до переробочки. Соєва соняшникова макуха. Зараз швиденько її подрібню через зернодробілочку. Висипаємо усе в отакий от контейнер, можна так сказати, додаємо підкислювач, премікс, крейду, все гарненько, ретельно перемішуємо. Ну і, можна так сказати, БМВД у домашніх умовах ми приготуємо для наших ціпульок. Потім, в момент, коли засипаємо кукурузу і пшеницю, черпачок додаємо на кожне відро, там чи скільки виходить, півтора оцього так називаємого домашнього БМВД. Воно все ще разочок додатково подрібнеться, перемішається, перемішуємо у ванні, ну і вже потім будемо зволожувати і переробляти його у гранулу. Ще забув сказати, додамо трішечки гороху. Тато зараз буквально через якісь 15-20 хвилинок довезе нам горох. Горох уже подрібнений на одній із наших ну, типу міні-переробочних заводиків, які займаються виготовленням круп. Ну, якраз от відходи оцього от гороху там трішечки почали продавати. Додамо якраз от відходи гороху. Буквально небагато, відсотків якихось 10. Соєва макуха спочатку йде. Ну от, відповідно до того, там хлопці деякі запитували, як швидко меле зернодробілка зерно. Звичайно, ні в яке порівняння макуха не йде до зерна, але тим не менш ви на власні очі побачили, що буквально за якусь хвилину надубасила наша зернодробілочка нам відерце макушки.
Ну, але нам відбір зараз не потрібен. Лійку перекриваємо. Ну, в принципі, в такому от темпі рухаємось. Зараз ще додамо відерце макухи, тому що це мало. В хід іде премікс і підкислювач. Друге відерце макухи. Ще раз премікс і підкислювач. Ще одне відерце макухи. Така ж сама ситуація. Обов'язково підкислювач. Ну і дуже ретельно перемішуємо все за допомогою кельмочки. Подрібнюємо нашу кукурудзку, заслоночку відкриваємо, щоб відбувався відбір пилу і не так сильно тут задимлялось наше складське приміщення. Ну і безпосередньо у саму зернову групу додаємо наше оце швиденько власноруч виготовлене БМВД. І таким чином зараз подрібнюємо усю зернову групу. Сюди ще в нас буде входити, звичайно, пшениця. Зараз ви бачите одну кукурудзу. Ну і трішечки пізніше додамо сюди трішечки гороху. Перемішаємо, ну і будемо переробляти все на грануляторі. Так, поки наша зернодробілочка крутиться, зерничко мелиться, зараз швиденько обслужимо наших безхвостиків. Потрібно підлити їм водички, щоб якраз в той момент, коли ми підготовуємо комбікорм до переробки, вони також у нас понямали.
Так, отакий от у нас, можна так сказати, майже кінцевий результат. Зараз тато привезе горох, додамо гороху, декілька разів гарненько, ретельно перемішуємо. Ну і наша сипучка буде підготовлена на 90% до переробки на нашому грануляторі. Потім сипучку переміщаємо сюди, трішечки зволожуємо, ну і запускаємо наш гранулятор і працюємо уже на ньому. Отак, даже голосок у нас прорізається. Ну, а комбікорм оцей якраз от і буде призначений у нас для оцих от красуньок і красунчиків, яких ми придбали. Частину пітушки, я вже говорив, вони підуть у холодильник, ну а частина курочки підуть якби свої прямі обов'язки виконувати, нести нам смачненькі домашні яєчка. Оно він, крикун. Голосок прорізається, да? Гібриди є гібриди, кроси, і нікуди від цього не дітися. Кожного року потрібно обновляти поголов'я, тому що або яйця потрібно купувати і закладати у інкубатори, або ж обновляти поголів'я, тому що яйценоскість з кожним роком, якраз от, якщо будемо залишати собі оці яйця від них і отримувати вже покоління, наступне покоління буде і значно меншою інтенсивністю нести нам яєчка. Ця також малеча активно набирає вагу. Ну і в принципі ми якраз от і стараємося для того, щоб так воно і було. Робимо гарненький комбікорм. Так, товариство, процес переробочки у нас запущений. Отака от краса у нас виходить на виході. Ну, єдине, що нам залишається, переробити сипучечку уже у кінцевий продукт, у гранулу. Чим ми й будемо далі займатися. Всім вам хочу подякувати за увагу, друзі. Підписуємось на канал, ставте питання, які будуть виникати в ході перегляду цього відео. З превеликим задоволенням будемо спілкуватися. Так що натисніть нам вподобаєчку, не поскупіться. Ну і з вами, як і завжди, був канал Будні Свиновода. Я Олександр. До нових зустрічей.